Раніше судимий львів'янин видурив 200 тисяч на операцію дочки. Споживачів просять своєчасно платити за електроенергію. У Вінниці відбувся регіональний форум громадських ініціатив «Я змінюю». Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. 200 тисяч на операцію дочки видурив у пенсіонера з Гайсинської громади раніше судимий львів'янин. Невідома зателефонувала до літнього чоловіка, назвавшись його донькою. Сказала, що потрапила у ДТП і їй негайно треба робити операцію, яка коштує 200 тисяч гривень. Ці гроші необхідно було передати сину жінки, яка уже нібито оплатила хірургічне втручання. Підозрюваний 41-річний львів'янин, раніше судимий за вбивство під виглядом сина, особисто забрав у чоловіка 200 тисяч гривень та 300 доларів. Після отримання грошей злодій виїхав за межі Вінниччини, однак за кілька днів правоохоронці затримали його у Львівській області. Гайсинською окружною прокуратурою жителю Львівської області повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому в умовах воєнного стану, що завдало значної шкоди потерпілому. Частина 3, стаття 190 Кримінального кодексу України. Про це повідомляє прес-служба Вінницької обласної прокуратури. Своєчасний розрахунок за спожиту електроенергію під час війни – це можливість мати безперебійне постачання електроенергії в мільйони домівок українців. Та невчасна оплата за рахунками може призвести до зупинки електропостачання.
Ми завчасно забираємо рахунки, розраховуємося і просимо, щоб також всі це все робили завчасно, щоб не було у вас боргів.
Я розраховуюся за електроенергію вчасно. Показники подаю вчасно. Ну, стараюся все робити так, як треба. Навіть військовий стан, але я все одно стараюсь робити все. Все так, як треба. Комуналку плачу вчасно. У мене долгів немає.
Оплата послуг для мене це дуже важливо, тому потрібно робити все вчасно. По сервісу нарікань питань немає, все дуже класно ви працюєте, молодці. Ну і бажаю кожному клієнту, споживачові оплачувати рахунки всі вчасно, виключно без заборгованості.
У «Енера Вінниці» є послуга сплачувати борг частинами, якщо людина не в змозі погасити усю суму за спожиту електроенергію.
Закликаємо споживачів розраховуватися вчасно за спожиту електроенергію та не накопичувати боргів. Адже станом на сьогодні населення боргує ТОВ «Енера Вінниця» понад 130 мільйонів гривень, а юридичні особи понад 20 мільйонів. У разі відсутності повної оплати ви можете здійснити реструктуризацію боргу, звернувшись до найближчого центру обслуговування клієнтів ТОВ «Енера Вінниця». У такий спосіб ви зможете розбити оплату на кілька частин Та упродовж кількох місяців повністю розрахуватися за спожиту електроенергію. Для здійснення оплат послуг не потрібно виходити з дому, це можна зробити онлайн.
Своєчасна оплата рахунків допомагає не тільки країні, а й кожному громадянину пережити ці важкі часи. Працюємо на нашу перемогу разом. Гемба Владислав, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Розширити власний бізнес, створити робочі місця та пропагувати саме український мед. Такі грандіозні плани мав до повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну сержант-піхотинець Сергій Бондаренко. Ще будучи в зоні АТО, він мріяв про перемогу та як створить власне підприємство. В дитинстві крутився біля дідуся, який мав велику пасіку. Вирішив продовжити його діло і зайнявся створенням медової продукції. В 2019 році після закінчення контракту налагодив виробництво. З початком Великої війни, не вагаючись, взяв знову зброю та пішов на захист країни. Зараз Сергій демобілізований, отримав поранення і почав відновлювати свою справу. Тепер вона для сержанта як психологічне розвантаження і можливість дати роботу ветеранам російсько-української війни.
Війна для сержанта-піхотинця Сергія Бондаренко на псевдо Борода розпочалася ще у 2014 році. Тоді він добровольцем пішов боронити кордони нашої держави на Донецькому напрямку. У 2019 році у Сергія закінчився контракт, і він повернувся до цивільного життя. Почав займатися пасікою і навіть налагодив власне виробництво. Та з початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, знову взяв до рук зброю.
День народження моєї дружини, 5:30 ранку, телефон розривається, борода, повномасштабка, збирай рюкзак. Зустрічаємося там-то, там-то. Все. 26-го мене в Вінниці вже не було.
Спочатку разом з побратимами боронили Київ, Чернігів, а далі його 67-му механізовану бригаду відправили у найважчі напрямки Донецька та Луганська.
З 14 по 22 рік воно йшло вяло. Ну, тобто не було таких активних наступальних оборонних дій. А з 22-го року, якби вони, як то кажуть, з ціпка зірвались. Ну, тобто воно було трішки складніше.
Сергій – солдат, який взяв до рук зброю, аби захищати батьківщину, і коли російські військові воюють не за правилами війни, вбиваючи цивільних, вважає це дикістю.
Знаєте, коли заходиш в село, а на обочині просто лежить дідушка. Старий чоловік, який, ну, навряд чи що і міг би зробити. Але він вже лежить. І не перший день.
Зараз Сергій на реабілітації. Під час виконання бойового завдання отримав поранення. Чоловік поступово повертається до цивільного життя та відновлює виробництво продукції з меду. Власний бізнес він започаткував ще 4 роки тому. Зупинився саме на бджолярстві, бо колись навчився цієї справи у дідуся, який мав величезну пасіку.
10 видів, ну, медової продукції є. Тобто мед з горішками, мед з сухофруктами, сухофрукти з горішками і разом з медом, медово-ягідні пасти, тобто без втрати корисних властивостей, скажімо так.
За підтримки Українського ветеранського фонду Сергій отримав кошти на будівництво цеху. Там і будуть виготовляти солодкі смаколики та найголовніша мрія Сергія, аби його виробництво могло дати робочі місця для ветеранів російсько-української війни. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Три земельні ділянки у Вінницькій області конфіскувала обласна прокуратура у громадян РФ. Їх вартість близько 1,5 мільйонів гривень. Про це повідомляють на сайті Вінницької обласної прокуратури. Земля знаходиться на території Теплицької, Станіславчицької та Уланівської громади. Росіяни не відчужили протягом року отриману у власність землю, тому прокуратура відсудила ці ділянки. Жінки і чоловіки, дорослі і діти, влада і громадськість. Кожен працює на своєму місці, аби наблизити перемогу. У Вінниці відбувся регіональний форум громадських ініціатив «Я змінюю». Головна ідея – залучення громадських організацій до процесу прийняття управлінських рішень. Таке партнерство дасть можливість досягнути спільних цілей та реалізувати потреби громади. Спільна робота сприятиме розвитку громадських проєктів та програм. Форум став майданчиком для обміну інформацією, досвідом та ресурсами як між самими громадськими організаціями, так і між ГО і владою. Учасники поспілкувалися з колегами, експертами, лідерами та представниками ГО, які вже досягли успіху. Обмінялися ідеями та отримали корисну інформацію. На форумі були присутні понад 120 представників і представниць інститутів громадського суспільства, влади та соціально відповідального бізнесу Вінниччини. Також до участі в заході запросили регіональних представників міжнародних донорів.
Державний сектор не спроможний самостійно вирішити усього комплексно цих проблем. Коли ми говоримо про взаємодію, ми маємо говорити, що це взаємодія покликана на об'єднання ресурсів. Це і розуміння бачення, куди рухатись далі, це ідеї, бачення зі сторони, можливо, часто інколи і конструктивна критика.
Дуже важливо, що навіть оцей форум, який відбувається, це дійсно це підтримка держави, це співпраця з владою. І це є тим майданчиком, де ми можемо об'єднати ресурси більш досвідчених партнерів і новостворених громадських організацій.
Наші громадські організації, наші відкриті серця, ми можемо запросити вас всіх В Дорожне. Я дала контакти, і ви можете ознайомитись з тими програмами. І сьогодні спільно з вами ми зможемо надавати більше послуг родинам людей з інвалідністю. Ми спільно з вами будемо займатися інформаційною діяльністю.
15 тисяч кущів троянд працівники Вінниця Зеленбуду готують до зими. Троянди обрізають та обривають листя, бо саме на листі осідають мікроби, які заражають кущі. Також з клумб викопали квіти, які бояться морозів. Усі роботи з підготовки рослин до зими працівниці Зеленбуду мають завершити до кінця листопада. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Все буде Україна!